Як настрій? Оце так. Всіх раді вітати в чарівному місті, в місті здоров'я, зустрічі і кохання. Всім бажаємо здоров'я, добра, перемоги і, звичайно, кохання.
Можемо заспівати, в принципі, написали тут же хейтери, що у вас за мікрофон такий, перев'язаний там ізолентою. Сьогодні ізоленту вже зняли.
Той же самий мікрофон, просто без ізоленти.
Той самий, в який співають всі.
Ну нічого страшного. Та ми співаємо, знаєте, як кажуть, справжнім артистам репетиція не потрібна, правда? Тому,
Але і справжні артисти співають в концертних залах.
ну, це ми для того і вийшли співати, для того, щоб люди, людей запросити.
Люди вже і так нас знають і стільки років приходять на наші концерти.
Ну, тоді не співаємо.
Але ми зробимо виняток і для вас, звичайно, заспіваємо. Можливо, хтось сьогодні в перший раз попав на бювет і не знає, що тут є така традиція, щоб артисти виходили, спілкувались, робили фотографію і пару пісень можуть заспівати по бажанню. І я думаю, що найкраще нам розпочати наш невеличкий виступ піснею, яка вважається неофіційним гімном України. «Україна – це ми». Цю пісню написав для мене мій творчий хрещений батько Юрій Рибчинський. Україна – це... Молодці! Ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. І ще Трускавець! Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Слава Україні!
Героям слава!
І слава кожному з вас, хто не поїхав з рідної землі, хто тримає тил задля нашої перемоги. Дякую.
Благодійний тур «Воля» сьогодні разом з вами в чарівному місті в Трускавці. Тому всіх запрошуємо на наш концерт. Для вас ми виконаємо найкращі свої пісні та допоможемо нашим крутим Збройним силам України.
Я хочу тобі поміняти мікрофон.
А наш?
Щоб гарніше було, бо зараз знов тік-ток як знімуть, як такий хейт посипеться.
А настрій ми вам обіцяємо! Який настрій?
Тарірірім!
Тарірірім! Тарірірім! Поїхали!
Як вам живеться в Трускавці, розказуйте?
Боже, супер.
Ніхто вас не ображає?
Ні, ні.
Ні? Звідки ви приїхали?
Так Житомир і Полтава.
То хто з Житомира, хто Полтава?
Я Житомир.
А ви?
<laughs> Я.